Здоров, панове танкісти! Друга хвиля аукціону вже стартувала, тому сьогодні дуже швидко, без зайвих слів, ми розберемо перші 7 машин, які будуть лотами з 18 по 25 грудня. А для тих, хто, можливо, не бачив або не знає, ті танки, які Wargaming дропає через день там по 2-3 штуки, я оглядаю в текстовому режимі в розділі «Спільнота» на своєму каналі. Тому можете туди заходити, як нові танки з'являються, там, в принципі, все те саме, що я кажу і в відео, просто написано текстом. Ну і тепер починаємо. Predator Ultramarines. Це DLC-шний танк із серії Warhammer, який, на жаль, відсутній на моєму аккаунті, тому будемо його розбирати хоча б в такий варіант. Тут у нас барабанна гармата на 3 снаряди 1,5 секунди поміж пострілами, дуже швидко видаємо 540, дуже швидко перезаряджаємо сам барабан, тому і ДПМ непоганий 2400. Комфорт стрільби майже ідеальний для ТТ 7 рівня з барабаном, причому його можна ще й підапати, да, отаким чином там, або отаким. І все, в принципі, непогано, окрім двох параметрів. КВН мінус 6, яких, в принципі, не дуже вистачає, і бронепробиття, причому що ББшками 179, що голдою 236, сьомий рівень окей, на восьмий рівень ну, вже бракує бронепробиття, особливо там якісь броньовані цілі. По мобільності запитання лише до максималки 29, багато хто їздить там 35-40, в нас 29 і її буде бракувати. Назад 15, ворочається 26, це непогано. Ну і пару слів про бронювання. Під отаким кутом це ідеально те, що можна танкувати на 7 і 8 рівні, це ВЛД в нас там 230-240, каток майже 300, тут 220, щоб голдою не пробували. Але проблема в башті. Якби не оці скоси, то все було б майже ідеально. Проблема, чого не треба ставити плюс 4, це НЛД, яке величезне, 156 мм. Ну і ви самі бачите, під майже будь-яким кутом, особливо голдою, там особливо на 8 рівні, він буде пробиватись. Танк дуже непоганий, танк фановий, прикольний барабан, прикольно можна нагнути 7 рівні, але 5000 дороговато, якісь там 3,5-4, це ідеальна ціна, якби в мене була б зайва голда, я би 100% купив. І ще один танк, якого в мене, на жаль, немає, але який буде додано в продаж трішки пізніше, це Vindicator Ultramarines. Доволі фанова ПТшка, її зустрінеш частіше, аніж той самий Predator. І суть в тому, що це мікробабаха на 7 рівні. Зрозуміло, що вона коса, зрозуміло, що вона зводиться довго, навіть КВН мінус 2, тому виїжджати потрібно там тільки лоб в лоб. Нетиповий тут набір снарядів. Перший кумулятив там для 6-7 рівня максимум із поганим бронепробиттям, але хорошою альфою ДПМом, голдовий, який пробиває навіть 8, але альфа поменше, і найприкольніший снаряд — це фугас на 900 із бронепробиттям 80. Фан в тому, що ви вламуєте майже будь-якому танку, ви знайдете такі танки і на 6, і на 7, і на 8 рівні, якому можна наригати кусок і просто кайфанути.
Тому, в принципі, через це її і катають багато людей. Маневреність поганенька, максималка погана, назад їде хоча б мінус 15, але хотілося б там мінус 20, повертається непогано. Бронювання як такового немає. Оцей ковш, ну він спрацює, можливо, перший раз, коли ви його зустрінете. Бо борт картонний 40 і 55 мм, оця частина не беремо, і тут борт 50 спокійно пробивається. Ще й величезна шишка, ще й просвіт лючок для мехвода. Ну, коротше, якщо він отак на вас виїжджає, у вас є орієнтир гармата і стріляєте тупо під неї. Бо тут величезне НЛД, в яке неможливо промахнутися, яке нічого не танкане. Тут 120, пробивається пальцем, навіть якщо так от ромбом стояти. Ну, коротше, броні як такової немає, перший раз, можливо, щось танкане. Не знаю, за скільки вони її виставлять, можливо, ті самі 5000, як Predator, тому за 3,5-4 непоганий варіант для того, щоб пофанитись. Еміль 1951. Преміумна версія звичайного прокачувального Еміля першого, але зі своїми умовностями. Багато хто вважає його ліпшим, ніж Еміль 1, але, як на мене, ті самі умовності якраз і роблять, ну, не те, що його поганим, але точно гіршим, ніж прокачувальна версія. Давайте розбиратись. Тут на 40 більше ДПМ, здається, на 2 мм бронепробиття ББшками і на 25 підколами. Хоча, як на мене, 250 на Емілі першому мені взагалі з головою вистачало. Але альфа 310, а там 320. А от якраз там інколи 30 альфи, і потім на вас виїжджає шотний танк і добирає, поки ви на КД, не вистачає. Все інше один в один. Маневреність тут я згоден, вона ліпша і набагато, він і їде 40, а то їде 35, і набирає швидше, і ворочається швидше, але всі ці умовності легко перекриваються суперфорсажем. До речі, у звичайного Еміля першого ще є калібровка прицілу, а в цього танка немає, вам потрібно буде повністю зводитись із влучністю 0,364 і молитися, щоб <laughs> він влучив по ворогу. Але то таке. От до чого в мене реально є запитання, так це броня, яка, ну, набагато гірша, ніж Еміль перший. Башта 230, навіть якщо ви поставите плюс 4 мм, вона буде пробиватись. Чомусь у Еміля першого ВЛД 260, а НЛД там, здається, сотка чи щось таке. А в цього танка чомусь вирішили ВЛД зробити сотку, а НЛД 120. Не знаю навіщо, але що ВЛД, що НЛД тепер не танкують. Але при цьому погони вирішили забронювати ліпше, вони не так легко пробиваються, як у Еміля першого. Але ну насправді на що я це кажу, коли ви заряджаєте цифру 2 і просто вламуєте йому прям в сіру башту. І до того ще й корпус 35 з борта, а у Еміля першого 80, тобто ви самі розумієте, що майже, ну, отак от вас будуть взагалі пробивати в каток. Коротше, як на мене, переплачувати за те, що цей танк просто інколи їде швидше, допоки у Еміля першого немає суперфорсажу і має на 40 ДПМ більше, Я сенсу не бачу. Реально, візьміть Еміль перший, премілізуйте його, накатайтесь на ньому. Я це казав 2 роки тому і буду казати зараз. Калібровка прицілу суперфорсаж, броня башти, броня ВЛД, броня бортів набагато ліпша, аніж те, що ви будете трішечки більше фармити на Емілю 1951 <laughs> і їздити без суперфорсажу. Але якщо брати в цілому, то цей танк в повному поряді, бо ну, він би просто не був би настільки високо в цьому списку, якби він був би поганий. Він їздить, він стріляє, в нього хороший барабан, на ньому прикольно грати, комфортно, на ньому можна нагнути, на ньому можна фармити, він прикольно виглядає і так далі, і так далі. Тим паче, можливо, у вас Швеція взагалі не прокачана, тому у вас просто немає альтернативи. Танк хороший, і особисто я ліпше сяду за нього, аніж на Сомуа СМ. AMX CD105. Це прямий конкурент німецький Kanonenjagdpanzer 105, тому і з нею і будемо порівнювати. По гарматі в нас є 4 відмінності, 3 погані і 1 хороша. З хорошого це те, що в нас на 5 і 10 бронепробиття ліпше, а з поганого це на 150 менше ДПМ, це трішки гірший комфорт стрільби, там 0,308, тут 0,326. І найгірше це те, що ліворуч-праворуч ми ворочаємо гарматою лише на 10 градусів, там 15. З маневреністю є знову ж таки плюс і мінус. Мінус це те, що в нас максималка 50, а там 55, але плюс те, що ми набагато потужніші, в нас питомо майже там 27 буде 28, якщо повністю вдягнути танк, тому, в принципі, набираємо ми швидкість набагато ліпше, хоча й Kanonenjagdpanzer непогано їздить. А от бронювання це хоча б якийсь плюс. Якщо ви пам'ятаєте, Kanonenjagdpanzer тільки в лоба не фугасилась, а так бронювання не було. Тут ситуація трішки ліпше, уся частина лоба 90 мм, але танкує тільки нижня. Тут десь 250-260, верхня 220, голдою пробивається елементарно. Оця частина біля маски 210-230, але туди не потрібно стріляти, бо є величезна надстройка 120 мм, в яку промахнутися просто неможливо. Оця частина 120, але її танкувати ви не можете через те, що у вас гармата вворочається на 10 градусів. Тому, якщо ви думаєте, що ви будете отакий кут підставляти і цією частиною танкувати, і цією, то ні. НЛД 70 мм картонне, борт 50 взагалі оця частина, через каток пробивається елементарно, ця частина фугаситься, карма так само. Ну і коротше виходить так, що танк доволі низький силует, будь-який високий танк пробиває навіть ББшками, танкує воно щось там одну-дві тички за бій максимум, і то рандомно, і то якщо ви зустріли якусь там СТ із поганим бронепробиттям або на підколах. Вона живе трішки ліпше, ніж Kanonenjagdpanzer на полі бою, знову ж таки за рахунок того, що вона може щось відбити. Я думаю, цей танк доживе до кінця другої хвилі, і його можна буде взяти за якісь 4,5-5 тисяч, як Kanonenjagdpanzer пережив першу хвилю. Але який танк обрати, тут же вирішуйте самі. Єдине, що я скажу, це те, що 100% я оберу Kanonenjagdpanzer 105 через те, що мені бронювання взагалі не потрібно, і якраз через це танк грається цікавіше і складніше. 150 ДПМ, 5 максималки і ліворуч-праворуч гармата краще гнеться.
Тут же вирішуйте самі. Танки найнішовіші, які є в грі, і чи вони потрібні вам, чи ви засейвите золото, full ваш вибір. Т-28 Defender. Такий же самий інвалід, як і ІС-3 Defender, тобто Біба і Боба сімейства Defenderів, і проблеми ті самі. Гармата повне дно, барабан на 3 снаряди, 6 і 7 поміж снарядами і ще й барабан 22 секунди, тобто ДПМу немає, комфорту стрільби взагалі немає, стріляє будь-куди. Вона ще й не ворочається на повний 360, вона десь сюди упирається по 143 градуси, тобто закрутити легко, вона не рухається, максималка 30, вона її не їде, ворочається ще хоча б корпус плюс-мінус, але башта взагалі не рухається майже, там 16 градусів, ну це не цифри. І бронювання як такового немає. Лоб хоч і 203 мм, але він під таким поганим кутом, що тут максимально що, оці частини і оця частина 230, тут 170. Каток не можна ромбувати, бо тут за катком 50 мм. Башта навіть сюди пробивається, величезні лючки, борт так само картони 75. Коротше, ні гармати, ні бронювання, ні маневреності немає, тим паче за 7,5 тисяч дуже дорого. Танк підходить тільки новачкам, такі, які тільки-тільки перші рухи починають свої в танках, бо будь-хто з мізками цей танк ніколи не купить. Kampfpanzer 70. Один із найстарших премів 9 рівня, якщо взагалі не найперший, і це відображається в його доволі застарілих вже ТТХ. ДПМ трішки не вистачає 2250, бронепробиття і альфа хороші, і навіть комфорт непоганий, тут можна зробити 0,31, а тут десь 4 секунди, з альфою 560 це хороші цифри, але КВН мінус 6, танк низький, цього не вистачає. Рухається непогано, 40 максималка, ворочається, назад 15, і він її їде, до речі, він її тримає, але бронювання немає. Корпус 120 ВЛД, НЛД 90, танкує тільки під отаким кутом, але ромб ставити не можна. Тут хоча б оця частина борта 94, тут за катком 60, ну і пробивається навіть пальцем. Броня є в башті, але не від кумулятивів із хорошим бронепробиттям. Отут 310, і воно сходить десь туди до 360. Є два лючки, які пробиваються пальцем, тому десятки пробивають елементарно навіть в башту, дев'ятки кумулятивами із хорошим бронепробиттям, а особливо барабани на доп пробитті, будуть пробивати навіть в лоба. Тому танк вже доволі застарілий, але все одно в нього дуже хороша серверна статистика через те, що Альфа 560 і його доволі легко реалізувати із такою динамікою. Він фановий, він гарно виглядає, на ньому можна нагнути, покататись, пофармити, але 10 тисяч, як на мене, дорого, якісь там 7,5-8 я би і сам його взяв. Т-22СР. Танк минулого століття, який зараз дауни вигрібають по 15 тисяч золота на аукціоні завдяки таким людям, як Глафі, але цей танк шлак, і зараз я вам це доведу. Це танк з мого ангару, тут максимальні характеристики, і альфа 310, ДПМ 3400. Це не те, що найнижчий ДПМ серед совку СТ 10 рівня, це взагалі дно навіть по просто СТ 10 рівня. Бронепробиття 240, а не 245. Розкид ще плюс-мінус, але бляха він так довго зводиться, що ну по відчуттям це не 3-4, а десь 4+.
Причому стаба кінська, ви трішки там корпус або башту повернули, знову розкид на максималку, коротше, комфорту немає. КВН мінус 6, рухається він 56, написано, а їде він 52. Йому ще й понерфили десь рік по тому швидкість обертання корпуса, і це найнижчі показники серед усіх совку СТ 10 рівня. Так а що в танка є тоді бронювання? Ну, можливо, десь там років 7 по тому воно було. Зараз кожен знає, куди його пробивати. От оця частина 110. НЛД хоч і дуже хороший кут, і там приведенка величезна, але через те, що це такий клюв, то так чи інакше будь-яка третина буде підвернута під ворога і пробити туди елементарно. Треба як психопату так крутитись і благати, щоб там снаряд рандом пустив в каток або в рикошетну скулу. Так, а можливо, в бортах є броня? Вона то там є в фальшбортах, але будь-яка дитина знає, що туди стріляти не потрібно. І чомусь мало людей знає, що потрібно стріляти в цю планочку 80 мм, бо вона так жере кумулятиви із критами, що дай Боже. Причому будь-який, хто на Т-22СР катає, вони полюбляють перекручувати борт для того, щоб забайтити вас туди стріляти. І ви уявляєте його їбальник, коли ви запхнете йому сюди кумулятив із критом боєукладки або навідника, або командира, а потім другий, а потім третій, а він за цей танк потратив 15 тисяч золота, і друзям розказував, який він класний, який він нагибає, а потім він ще й прийде нити глафі в коментарях і писати, що Т-22СР не танкує і отримає бан. Я думаю, ви самі зрозуміли. Танк повна шляпа, якщо хтось із ваших друзів його купив, бийте його ногами. Якщо ви зустрічаєте цей танк в рандомі проти вас, бийте його ногами. Об'єкт 260. Один із найцікавіших лотів цього аукціону, але все одно доволі далекий від звання імби. Навіть не дивлячись на те, що його апали в минулих патчах, в нас та сама гармата доволі компромісна. Дуже хороший ДПМ 300, непоганий підкол 260, стандартна альфа і дуже хороший комфорт, можна зробити навіть 3,5-0,3, але при цьому у нас КВН мінус 6 і голда 312, якою ми Е100 в башту пробивати вже не будемо. Рухається дуже добре, 50 максималка вперед, назад 20, він її набирає миттєво, він її тримає, ворочається теж дуже добре, особливо башта, закрутити складно. Але броня, якраз та частина, яку її апали, ну, клюв ВЛД 136, він насправді ББ 100% тримає, а голду на дистанції, якщо там не дуже велике пробиття теж, просто не треба підставляти щоку, але тоді відкривається НЛД 110 мм, яке пробивається будь-чим. Той самий борт тут 110, тут 70 під 30-мм фальшбортом із отаким кутом, а потім в нас просто під прямим нижня частина 100 мм і каток 200 елементарно пробивається.
Башта, оця частина 260, а далі йде на стончення. Тут 120, тут 120, тут 140. Тобто сюди пробивають, хороші кумулятиви сюди теж пробивають, тут же за рахунок кута щось ми можемо танканути. Командирка, до речі, маленька, танк високий, туди не часто попадають. І якщо брати сукупність, то в принципі не можна назвати 260 картонним, але сказати так, що він заброньований як і 7, точно не можна. В нього є броня, якщо ви не будете стояти на місці. Якщо ви будете там динамічно рухатись, мансувати, танкувати ліворуч, праворуч і так далі, то що голова, що ВЛД танкувати можуть. Танк доволі складний, доволі цікавий, його можна взяти навіть у турніри покатати, щось там придумати. 15 тисяч – це доволі така дорога ціна навіть за 260-й. Я би трішечки почекав, поки ціна спаде, тим паче його не так сильно розбирають чомусь на аукціоні. Я думаю, за тисяч 13 його вже можна буде урвати, і це дуже і дуже непогана пропозиція для людей десь середнього і вище рівня. Ну і тепер висновок. Предатор хоч і не імба, але доволі цікава і прикольна машинка на сьомому рівні, коли стане дешевше, можна брати. Еміль 1951 доволі універсальний, сильний, хороший, комфортний преміум, знову ж трішки дешевше і брати можна. AMX CDA тут вирішуйте самі, дорого, складно і в принципі є такий танк, як Kanonenjagdpanzer 105, тому нічого не буду казати. Т-28 Defender шлак за будь-яку суму. КПЗ прикольна машинка, але застарілий ТТХ, доволі часто у вас буде палати срака від нього, але пофанитись, пофармити, там понагибати можна і досі. Дешевше і можна брати. Т-22СР шлак за будь-яку суму і 260-й складний, цікавий, неординарний, компромісний, турнірний, рандомний, взводний, як хочете його називайте, але не для всіх. За 13 тисяч окей, можете спробувати, продасте за 7,5, не дуже багато втратите. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пока.